Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і своїми минулими матеріалами я намагався донести вам шляхи та можливості досягнення бекапу енергії під блекаути, як короткочасні, так і довготривалі. На жаль, як би я не хотів, але покрити систему типу Maxxter YG5 на 3,5 кВт я фізично не зможу. І не тому, що не хочу, бо це зовсім інший рівень у порівнянні з тим, що я використовував раніше, а тому, що це, власне, зовсім інший рівень у порівнянні з попередніми речами. Це не інвертор з акумулятором, це не ДБЖ, це не зарядна станція, не павербанк або сонячна панель. Це система резервного живлення, яка, по суті, вбудовується в вашу оселю. Не кладеться під стіл, на стіл або за стіл, а прикручується до стіни. Якщо все добре, то не знімається вже ніколи і стає частиною енергосистеми оселі. Тобто все живлення, що йде вам в квартиру, йтиме через цю систему. При цьому моделі типу Maxxter YG5 суміщають в собі все, що тільки можна. Всередині цієї станції знаходиться інвертор для прийому енергії з мережі або від сонячних панелей. Всередині також знаходиться літій-залізофосфатний акумулятор ємністю 5000 Вт годин, не міліампер годин, ватт годин. 5000. Так, конкретно Maxxter YG5 на 3,5 кВт може забезпечувати до, власне, 3500 Вт потужності і має функцію ДБЖ. Тобто вміє і миттєво перемикатись на акумулятор під час вимкнення електроживлення, і заряджатись під час пропускання струму після увімкнення мережі, і не залучати акумулятори, коли струм в мережі є. І ось тут скажу, що це відео буде скороченим, бо дуже детальний текстовий огляд із перевагами, з недоліками буде по посиланню в описі під цим відео. А з вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Тут скажу вам очевидні речі. По-перше, транспортабельність системи резервного живлення настільки ж зручна, як і зручність підняття на п'ятий поверх без ліфта скутера Maxxter Rock 2.0 вагою 73 кг. І я майже не жартую, бо Maxxter YG5 на 3,5 кВт важить 63 кг і коштує 80 тисяч гривнів без знижок. Власне, майже як скутер. Але, щоб ви розуміли, навіть мої особисті інвертор та акумулятор на 1000 Вт годин важать разом 40 кг, і їх вже транспортувати виключно проблемно. YG5 ви самі не потягнете, ну якщо ви лише Вірастюк або що. Так, у Maxxter є руків'я для транспортування, але воно скоріше для полегшення встановлення. Бо так, кріпити YG5 треба на стіну, на висоті очей, щоб можна було легко прочитати дані з рідкокристалічного екрану. При цьому монтаж має виконуватись спеціалістом-електриком. Кріплення має бути в надійну стіну і на певній відстані від будь-яких інших приладів або речей, щоб кабелі не плутались. Тепер. У цього рішення є свої очевидні переваги та недоліки. Вартість – очевидна проблема. І якщо, наприклад, плита у вас газова, то в принципі вам може вистачити і просто інвертора з акумулятором. Але навіть якщо у вас плита індукційна, такі системи аварійного живлення ідеально підходять під окремий будинок за містом або в приватному секторі. По-перше, тому що там частіше за все вбудовувати додатковий елемент в електромережу простіше та надійніше. Бо у мене, наприклад, енергомережа совкова і у кращому випадку малонадійно, у гіршому випадку якась взагалі проклята. По-друге, Maxxter YG5 підтримує зарядку сонячними панелями потужністю до 1,5 кВт, що не реалізується у випадку 95% багатоквартирних будівель. Власне, у мене навіть про це матеріал є, але ідеально підходить під приватний сектор. Ну тобто, встановіть на дах декілька сонячних панелей, підключіть до системи живлення, в похмурий день отримаєте від 100 до 400 Вт, в сонячний ближче до 1200. Чим більше панелей, тим більше отримаєте, очевидно, і повністю від електромережі ви навряд чи зможете відмовитись. Але ви гарантовано потрапите в елітну 0,01% населення, яка у випадку навіть тривалих блекаутів майже не постраждає. Власне, з сонячними панелями я і пов'язую головну перевагу резервної системи живлення, бо у багатоквартирній будівлі це просто гігантський стаціонарний ДБЖ, який іще й встановлювати не дуже зручно та легко, який буде і компактніший, і надійніший, і тихіший за комбобомбу з інвертора та акумулятора, і заряджатиметься швидше зі струмом до 80 ампер. Тому, скажімо, батькам похилого віку підійде краще, бо забезпечить живленням всю квартиру, а не лише один ноутбук або бойлер. Але в приватному секторі із сонячними панелями це зовсім інший рівень. На очевидне запитання, наскільки вистачить Maxxter YG5 3,5 кВт, я відповім так, як намагаюсь відповідати завжди. Все залежить від того, що ви підключаєте і скільки споживає ваша енергосистема в квартирі або в будівлі. Ну тобто, якщо ємність цієї системи складає 5000 Вт годин, пікове навантаження складає 3500 Вт, а середня ефективність складає 90%, то, наприклад, індукційна електроплита потужністю 2000 Вт пропрацює від аварійного живлення
до 2,5 годин.
Пральна машина на 1500 Вт майже 3 години, чайник на 500 Вт 10 годин, ігровий ноутбук на 200 Вт пропрацює більше доби, а домашній кінотеатр з архівом фільмів в режимі економії енергії може жити по суті вічно. Вночі акумулятор сідатиме, вдень сонячна панель буде набирати ємність, а телевізори можуть і 30 Вт споживати. Власне, я про це навіть відео знімав. Підсумки наступні. Якщо ви живете в приватному секторі, маєте декілька сонячних панелей на даху і не споживаєте більше 3 кВт за один раз, то Maxxter YG5 на 3,5 кВт може забезпечувати вам енергетичну незалежність на 99%. Взимку десь на 50%, влітку може навіть на всі 100%. Чи варто це 80 тисяч гривень? До 2022 року я б трохи та сумнівався. Зараз можу лише рекомендувати. Навіть після перемоги краще енергонезалежністю не нехтувати. Тому так, Maxxter YG5 я рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи думали ви про таку ось систему, яка вбудовується в енергопотік вашої будівлі, вашої оселі, чи вам достатньо інвертора з акумулятором. Якщо що, у мене газова плита, тому це мені дуже принципово. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і то їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!